Хануман приготувався виконати великий подвиг – переправитись через просторий океан у сто йорджан завширшки. Спочатку він підвів голову та шию і кинув погляд на океан. А потім обернувся лицем на схід і з великою повагою вклонився богові вітру. Після цього почав роздуватись, наміряючись зробити величезний стрибок на південь. Як океан розширюється під час припливу, так і він роздувся, щоб мати змогу перелетіти через великий простір і смиренно допомогти Рамі. Він притиснувся руками й ногами до гори, де стояв. Гора, хоч і була дуже велика, але затрусилась від важкого тиску, і всі квіти, що там росли, в ту ж мить обсипались додолу. Земля потріскалась, і в її проваллях видно було золото, срібло й каміння. Гора почала викидати великі скелі, в яких червонів арсен. Здавалось, ніби вивергається ікристе, оповите димом полум'я. Від несподіваного струсу гори всі істоти, що жили в її печерах, зняли страшенний галас. Величезні змії повиповзали зі своїх нір, врятаючись роздутими капюшонами об скелі, і почали вивергати смертельну отруту. Ті велетенські скелі, що об них вдарялись оскаженілі отруйні змії, спалахували полум'ям і розсипались на тисячу уламків. Всі благочесні особи, відлюдники, мудреці, вчені, ріші та інші злетіли в небо, покинувши все своє майно, бо їм здалося, ніби вся гора розбилась на куски. Вони дуже дивувалися, побачивши величезного Ханумана. Могутній Хануман почав труситись усім тілом, бити хвостом і ревіти громоподібним голосом. Потім, напружившись з усіх сил, витягнув свої товсті і довгі руки, подивився, затамувавши подих на шлях, що лежав перед ним, зіщулив вуха і, впершись ногами, приготувався до величезного стрибка. Він сказав: «О, мавпи, я полечу на Ланку, як стріла, пущена Рамою. Якщо мені не пощастить знайти Сіту в Ланці, я принесу сюди царя Ракшас зв'язаним. Повернусь або з повною перемогою, або після того, як дощенту зруйную Ланку і вб'ю її володаря Равану». Відштовхнувшись від гори руками й ногами, Хануман раптом стрибнув. Ледве він полетів, як вирвані з землі дерева в ту ж мить помчали в небо слідом за Хануманом. Неначе приятелі, що супроводжують друга, який вирушив у дальню мандрівку. Дивно було бачити величезного Ханумана серед незліченних дерев з розквітлими верховіттями. Трохи згодом дерева впали в море, неначе приятелі, що вертаються додому, провівши свого друга. Здалека його витягнені руки були подібні до виповзлих з гори жахливих змій з п'ятьма капюшонами. Його червоні очі палали, немов пожежа на далекій горі. Його тулуб був мідного кольору, і могутня мавпа здавалась подібною до скелі, що її обрікає струмок, в якому змішані мінерали й червона крейда.
Його довгий хвіст звисав, мов та змія. Від руху його знявся вітер. Скаламучена вода розступилась і відкрила крокодилів, риб, черепах та інших тварин. Його тінь у десять йорджан завширшки та тридцять йорджан завдовжки бігла поруч з ним по поверхні океану. Все це було таке чудне й дивовижне, що боги та небожителі почали сипати на Ханумана зливу квітів з неба. Під водами океану була схована гора, що звалась Майнакою, створена колись предками Рами. Океан, пам'ятаючи свій давній зв'язок із родом Рами, хотів зробити послугу і наказав горі Майнака вийти з води і дати Хануману змогу відпочити на ній, бо той був знесилений втомою. Вислухавши наказ океану, золота гора Майнака, вкрита високими деревами й повзучими рослинами, в ту ж мить піднеслась зі свого водяного ложа. Але Хануману хотілося якнайшвидше досягти Ланки. Вдаривши гору рукою і звільнивши собі шлях, він помчав далі. Небожителі дуже здивувалися з цього і попросили Сурасу, матір зміїв, випробувати сили Ханумана, створити тимчасову перешкоду на його путі, піднявшись над водою у вигляді жахливої ракшасі з лютим обличчям, подібної до величезної гори. Вона вийшла, розтуливши рота на десять йорджан, щоб проковтнути Ханумана, і сказала: «Ханумане, я неодмінно з'їм тебе, бо маю божественний дар. Ніхто не може проминути мене, не потрапивши в мій рот». Хануман був дуже стурбований цією новою перешкодою і, щоб подолати її, почав ще більше роздуватись. Тоді Сураса й собі почала ще ширше роззявляти рота, поки не вишкірилась паща аж до ста йорджан завширшки. Хануман подумав, що не варто змагатись з нею тілесною силою, а краще перехитрити її дотепною вигадкою. Він хутко зіщулився до розмірів звичайного людського великого пальця, а тоді влетів їй у рот і знову вилетів із нього, промовивши на льоту: «О, Ракшасі, вітаю тебе, я виконав твою умову, скочив у твій рот і знову вискочив з нього». У такий спосіб Хануман уникнув пащі Сураси. Ракшаси та інші істоти дуже здивувались його силою, розумом і доблестю. Позбувшись Сураси, Хануман натрапив на нову неприємність з боку Ракшасі. Сінхіка, наймення, що вміла прибирати будь-якого вигляду за власним бажанням. Вона сказала собі: «Ага, нарешті я зможу поласувати м'ясом цієї жертви. Брахма наділив мене здібністю притягувати до себе здобич за допомогою її тіні». Сказавши так, вона схопила Хануманову тінь. Той швидко зрозумів, що це та сама Ракшасі, про яку розповідав цар мавп Сугріва, ніхто інша, як Сінхіка, і задумав перехитрувати її.
Розумний Хануман, набувши велетенського розміру, став подібним до клуботливих дощових хмар. Сінхіка також простягла свій рот аж до неба, жахливо заревла і накинулась на Ханумана, але той зіщулився і просковзнув їй у пащу. Потім як рвоне своїми гострими кігтями і тікати. Так Сінхіка була вбита. Її мертве тіло впало у воду. Хануман продовжував летіти і нарешті виглядів протилежний бік океану. Він дуже зрадів, побачивши там різні дерева, гирла річок, що впадали в море, та морські затоки. Тут йому спало на думку, що ракшаси перелякаються, коли побачать, який він величезний. А тому зменшився до свого звичайного розміру і спустився на прекрасну вершину чудової гори Самба. Коли Хануман ступив на гору, після того, як пролетів сто йорджан, дерева на ній затремтіли, і квіти з них посипались на нього рясним дощем. Хануман не був утомлений і дихав спокійно. Він сказав: «Я вмію стрибати через багато сотень йорджан, що для мене ця відстань лише в сто йорджан». Подивився він радісно навкруги, і золота ланка з розкішними біло-жовтими палацами, що стояли на вершинах гори Трикута, здалась йому небесним містом. Він негайно ж попрямував до ланки через зелені рівнини, сади, де швидко опинився поблизу столиці, що була оточена золотими мурами царської фортеці. Тут він почав розмірковувати, як увійти в місто Ракшас, щоб не зрадити своєї головної мети, і щоб його зусилля пересікти сто йорджан океану не загинули марно, щоб не постали нові перешкоди на шляху, поки він шукатиме Сіту, яка перебуває в полоні. І щоб повернутись кінець кінцем переможцем, виконавши завдання. Хануман обернувся на маленьку кішку і вирішив в такому вигляді ввійти в місто, коли настане ніч. Але потім подумав, що так легко його затримують хитрі ракшаси, а тому знову обернувся на невелику мавпу і перебув вечір у саду. Як зайшло сонце, він вирушив далі і, перестрибнувши через кілька чудових садів, опинився коло золотих мурів Ланкської фортеці. Фортеця була оточена ровом з водою, де плавали чарівні лотоси, розквітлі й у пуп'янках. Коли Равана приніс Сіту в Ланку, він дав суворий наказ поставити біля кожної башти і кожної брами надійну сторожу, що мала вартувати там вдень і вночі. Хануман стрибав собі з дерева на дерево, потім з мурів фортеці дивився на вартових і милувався Ланкою.
В чудовому місті Ланка було багато чарівних садів, басейнів з водою, великих будинків, гарно побілених, подібних до хмар на осінньому небі. Легенько повівав прохолодний морський вітерець, ніжно шелестячи в листі дерев. Брами були прикрашені прапорами та вирізбленими зображеннями слонів. На кожній башті висів великий колокол з прапорцем. Майже всі двірцеві будівлі мали золоті брами, інкрустовані дорогоцінним камінням. Підлоги в будинках були зроблені з кришталю і прикрашені візерунками з коштовного каміння. Сходи висявали бірюзою. Скрізь було чисто і гарно. Кожен палац мав просторі зали й тераси, з яких відкривались чудові краєвиди на місто. Хануман дивився на все це й милувався містом. Він подумав, що йому дуже важко буде проникнути всередину, бо місто пильно охоронялось з обох боків. Роздивляючись і крадучись непомітно, Хануман досяг безпечного місця і вистрибнув на мур фортеці. Тільки-но він це зробив, як перед ним з'явилась жахлива ракшасі і спитала владним голосом: «Хто ти і чого тобі треба в місті?» «Я йду сюди», – відповів Хануман, – «з наказу Рами, щоб знайти його дружину Сіту». Тоді ракшасі вдарила Ханумана, а той і собі наніс їй сильний удар кулаком. Ракшасі впала до ніг Ханумана і сказала: «Володарю, ти можеш безпечно війти в місто. Я сама Ланка. Брахма сказав, що коли мене переможе мавпа, всі ракшаси будуть знищені. Нині ця хвилина настала. Тепер немає сумніву, що завдяки Сіті царський рід ракшас, в тому числі й сам Равана, загине». Сказавши це, ракшасі Ланка вмить зникла. Тоді Хануман зіскочив на покрівлю одного будинку, що стояв серед саду, й опинився в місті. Він побачив на вулицях тисячі ракшас. Одні їхали на слонах, конях у колісницях, інші йшли пішки. Дехто був розкішно одягнений, дехто мав заплетене в коси волосся і чотки на шиї. Одні були вродливі, інші бридкі, ці тримали в руках зброю, ті палиці й миски, деякі весело гомоніли і бавились у своїх палацах. Хануман перестрибував з місця на місце, милуючись містом із терас будинків. Він бачив сильну охорону з хоробрих ракшас, що вартували на багатьох дозорних постах. Він придивлявся у будинках до жінок гарних і бридких, щоб знайти Сіту, але її не було й сліду. Він також обшукав кілька палаців Равани, та пошуки були марними. Близько півночі навкруги стало тихо й прохолодно. Місяць плив по небу, мов лебідь по ставку. Хануман бачив, як щасливо проводили час жителі Золотої Ланки.
Хто розважався грою, хто мирно спав у ніжних обіймах своїх подруг. Ці весело гуляли й проводили час в розмовах, а ті насолоджувалися напоями та музикою. Одні віддавались любовним утіхам, а інші важко зітхали, чимось розгнівані. Чимало він бачив різних людей, вродливих і звичних, але не міг знайти Сіти. Прибираючи за власним бажанням всіляких виглядів, Хануман швидко проходив ланкою. Нарешті наблизився до палаців, де жили родичі й сановники Равани. Скрізь його вражала розкіш і краса, але й тут він не знайшов Сіти. Хануман вийшов на просторий майдан, де стояв палац в одну йорджану завдовжки і пів йорджани завширшки. Всередині головної будівлі було кілька маленьких палаців. Тут містилась резиденція самого царя Равани і зберігалось безліч скарбів, як зберігається Лакшмі в палаці Кубери, володаря багатства, або в палаці Індри, царя богів. Посередині величезного царського палацу на помості стояла, сяючи коштовностями, повітряна колісниця, що звалась Пушпака Вімана. Цю колісницю Кубера дістав від Брахми за своє подвижництво, а Равана відібрав її від Кубери, коли переміг його в бою. Колеса її були золоті, а сидіння мали вигляд вовчих морд і було оздоблено сапфірами. Верх був високий із чудовою різьбою, а вікна кришталеві, дно інкрустоване діамантами, перлами та коралами, двері рами з червоного сандалового дерева, збитого золотими цвяхами. Хануман був дуже вражений надзвичайною красою повітряної колісниці і розглядав її з великим подивом. Потім, піднявшись на колісницю, він почув запах м'яса й напоїв, що поширювалися навкруги, і оглянув весь палац. Величезні слони стояли навколо нього, і дужі ракшаси вартували в різних місцях. На двірцевій площі височіли прекрасні храми, а в деяких місцях стояли зроблені з золота й дорогоцінного каміння птахи та лані. Тут і там висіли гірлянди запашних квітів. Весь палац був чудом для Ханумана. Легенький вітерець доносив приємні пахощі з внутрішніх покоїв, де горіли яскравим світлом золоті лампи. Він подумав, що Сіта, напевно, тут, а тому, перш за все, звернув увагу на внутрішні покої. Увійшовши в одну з кімнат, побачив там золоті глеки, наповнені чудовими напоями, та золоті тарілки з рідкісними ласощами. Далі потрапив у кімнату з колонами, оздобленими дорогоцінним камінням. Він побачив сходи, прикрашені коштовностями, золоті завіси на вікнах, кришталеві підлоги з картинами, викладеними зі слонової кості, золота, алмазів і перлів, ліжка з м'якими постелями, заслані чистими коштовними покривалами. Кімнату увівав прохолодний ароматний вітерець.
Вся вона сяяла сліпучим світлом лампи та дорогоцінностей, що відповідало блиску Раванової слави. Хануман побачив тисячі жінок Равани, що безладно сиділи у величезному залі. Вони були одягнені в розкішні вбрання, прикрашені дорогоцінностями, і кожна з них чарувала своєю красою. Равана попривозив їх з різних країн, далеких і близьких. Спальні покої з цими красунями так висявали, немов чисте небо, всипане зірками, і цар Равана серед них здавався місяцем. Хануман пильно придивлявся до кожної жінки, але в жодній з них не міг навіть запідозрити Сіту. Вийшовши з залу тисячі прекрасних цариць, подібно до озера з чудовими розквітлими лотосами, Хануман попрямував далі і побачив велике блискуче ліжко, інкрустоване слоновою кісткою, золотом, алмази з перлами, з балдахіном з білого шовку, з перловою бахромою по краях, що сяяв наче повний місяць. Ліжко було надзвичайно м'яке і заслане коштовним покривалом. На цьому царському ліжку лежав Равана, величний на вигляд, немов темна хмара. На ньому були серги і чистий білий одяг, заплямований ароматною червоною сандаловою маззю, і через це нагадував вечірню хмарку, осяяну блискавками. Хануман у вигляді невеличкої мавпи вискочив на поміст посередині сходів і задивився на Равану. Довгі міцні руки царя були прикрашені золотими браслетами. На плечі його видніли шрами від ран, нанесених йому зубами небесних слонів Індри, з якими він бився. Його царська корона з дорогоцінного каміння лежала коло його голови й опромінювала його обличчя царственним сяйвом. Намисто з дорогих перлів звисало з його шиї на широкі міцні груди. З його ніздрів виривався могутній подих, і тіло його пахло солодкими духами. Подивившись зі страхом та здивуванням на царя Равану, Хануман озирнувся навкруги і побачив кількох найкрасивіших із Раванових жінок, що спали тут. Серед них лежала одна жінка незрівнянної краси на постелі з троянд у золотому ліжку, оздобленому дорогоцінним камінням. Це була головна цариця Мандодарі. На мить Хануман подумав, що це, напевно, Сіта, і, охоплений радістю від цієї думки, кілька разів поцілував свій хвіст, бо так, звичайно, роблять мавпи, коли радіють. Зіскочив із золотого стовпа, перестрибнув через нього, муркотячи від задоволення, все дивився й дивився на Мандодарі, з радощі бігав туди-сюди і забув про все інше.
Але він був дуже розумний і, поміркувавши добре, прийшов до висновку, що ця жінка не може бути Сітою, бо Сіта, доброчесна дружина Рами, не стала б віддаватись насолоді з іншим чоловіком, носити оздоблення, вживати напої і навіть спати в такому вигляді, коли вона розлучена зі своїм володарем. А ця спляча красуня здавалась щасливою і п'яною, лежала в прикрасах. Звичайно, то була не Сіта, а головна дружина царя Равани. Упевнившись у цьому, він залишив царську опочивальню і пішов у царську кімнату, де п'ють вино. Тут він побачив жінок надзвичайної краси, що спали безладно, після того, як вдосталь напились та натанцювались перед царем. Хануман ніколи ще не бачив нічого подібного. В цій кімнаті зберігались різні напої, різні гатунки м'яса та інші страви в золотому та дорогоцінному посуді. І тут, не знайшовши Сіти, Хануман вийшов із палацу, засмучений і стурбований тим, що так пильно дивився на чужих жінок. Він роздумував, чи цим, бува, не согрішив, але потім заспокоївся при думці, що він невинний. У нього не було гріховних бажань. Він входив до Раванової опочивальні з чесним наміром виконати свій обов'язок – знайти Сіту. Бо Равана викрав її й, напевно, тримав під своєю власною опікою у місці, яке оточували й стерегли жінки. Закінчивши свої розшуки в царській зенаді, Хануман почав шукати Сіту по всіх царських садах, альтанках, картинних галереях та інших покоях палацу. Але даремно. Не знайшовши її, він дуже зажурився і подумав, що його подвиг – переліт через океан – марна справа. Йому почали спадати на думку різні побоювання. Може, Сіта померла від Раванових надокучань? Може, Равана сховав її десь в іншому місці? Що я відповім, повернувшись своєму цареві Сугріві? Що скажуть мавпи, коли я повернусь? Але потім він подумав, що наполегливість – джерело успіху, і що його нічому не залишається, як спробувати знову. Він вирішив шукати Сіту там, де ще не шукав. Нарешті згадав слова грифа Сампаті. «Я бачу звідси, що Сіта на ланці», і подумав, що твердження Сампаті мусить бути правдивим. Вірячи в золоте правило, Бог допомагає тому, хто сам собі допомагає. Він почав оглядати всі інші палаци. Кінець кінцем знайшов у сад, що звався Ашоковим парком. Тут він понадіявся знайти Сіту. Він вклонився з пошаною Рамі та іншим богам і відразу ж попрямував, мов стріла, до палацу в Ашоковому парку.